Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про камінні дверки. Тут ми бачимо два зразки. Одна чавунна, друга з жаростійкої сталі. Ми вже пояснювали різницю, що жаростійка сталь – це більш технологічно вивірені дверки, їх можна робити під розмір. І чавунні дверки, вони сталого завжди розміру, залежить від форми виробника. І чавун більш традиційніше. По функціоналу. Зазвичай, якщо це не кустарне виробництво, то всі дверки будуть герметичні. Тобто між створкою і самою дверкою прокладений шнур, що герметизує сам процес горіння, і не туди не підходить повітря, і не звідти не виходить дим. По сталевим дверкам. В них є величезна перевага. Коли є вже вмурований камін, зазвичай муровані каміни без дверки, вони мають КПД в районі 12-18%. Конкретно ж, поставивши дверку, ми збільшимо ККД до 60%, 50-60%. І конкретно виключно сталеві дверки можна робити під розмір, конкретно в залежності від вашої каміну, від того, як вони повинні кріпитися. Якщо брати чавунні дверки, в залежності від виробника, у них є також різне кріплення. Якщо це дверки з камінної топки, тобто готовий металевий камін, то у них зазвичай кріплення буде прямо в стінку. Відповідно, треба придумати якийсь буфер, до якого буде кріпитися дверка, і сам цей буфер буде кріпитися до самої кирпичної кладки. В сталевих же дверках вже розраховано на те, що вони будуть монтуватися в вогнетривку цеглу. Також звертаємо увагу на скло. Це повинно бути вогнетривке скло, не жаростійке, не кальоне, вогнетривке марки Robax або ж марки Neokeram. І те, і те воно підходить для пічної справи. Вони витримують чудово температури відкритого горіння. Також кріплення повинно бути прокладатись через шнур по всьому периметру рами, і саме скло повинно зажиматися, але не сильно, щоб трохи гуляло, щоб було для розширення. Жаростійка фарба. Всі виробники камінних дверок, вони фарбують жаростійкою фарбою. Це може бути просто фарба або ж жаростійка емаль. Фарба виглядає як фарба, тобто трохи матові відтінки має жаростійка емаль, вона може бути або матова, або ж глянцева. І також діляться фарби, можуть бути як чорні, які зазвичай класичні вважаються, або ж різні кольори, які можна знайти на ринку. Якщо ж ви відходите від чавунних дверцят і берете більш технологічно функціональні дверки сталеві, то потрібно звертати увагу на матеріал виготовлення. Це повинна бути або жаростійка сталь, в народі котельна, або нержавійка. Відповідно, товщина повинна бути мінімум 3 мм.
Повинно бути не з кутика зроблено, а конкретно металопрофіль. Це буде захищати ваші дверки від деформації, від температури. Дуже якісне зварні з'єднання. Це на виробництві повинен бути автомат для зварювання. Це забезпечує найкращу міцність і рівномірність шва. Ну і також сама жаростійка фарба. Це потрібно, щоб дійсно була жаростійка фарба. І як підступки можемо сказати, що і та, і та дверка чудово підійде під ваші цілі, під ваш камін. Чавун є більш традиційним, недоліки те, що він завжди в сталих розмірах. З сталевої дверки їх можна зробити під розмір, вони більш технологічно вивірені, можна зробити під дизайн навіть. Але мінуси, що багато дуже є кустарного виробництва, що дуже швидко псується. Дякую.